Я сиділа в метро, скоріше за все щось читала. Завжди легше щось читати, аніж бачити таке, що можна побачити в метро. Метро – це ілюзія потяга, і в ньому живуть монстри, поїдаючи працівників метрополітену один за одним. Нам кажуть, що їх переїхало поїздом номер 6, 6, 6. Абсурд. Насправді ось вони. Ти не бачиш їх, ти бачиш букви, а вони над тобою. Чутно і завжди, одним і тим самим голосом, але в різних подобах. Шурхотять пакетами і кажуть, тягнучи є та і саме мы не местные, рак второй степени, надо химиотерапию, иначе мы умрем. Люди платять їм, такі наївні, не то через жалість, чи то задля того, щоб вони пішли, ці монстри чорних тунелів. Вони, буває, крадуть дітей у матерів наркоманок, граються з ними, юзають їх, а потім ходять вагонами з їхніми трупами, наганяючи невимовну жалість. В глибині київських катакомб вони мають вхід в паралельний світ, дитячі садки і школи, а за партами трупи їхні прийомні батьки чекають ті кістяки додому, готуючи суп з мідяків, п'ятаків і старовинних гривень. Там є валюта, яка вже не ходить ніде. Тому у їхньому підземному царстві немає банків. Їх оминула фінансова криза. І він, хлопець ДЦП, і постійним місцем роботи Проживання червона гілка метро. Не встиг перейти з вагона у вагон, тому стоїть із криками, б'є клюкою жовто-блакитну зовнішність поїздів, що просто проходять повз. Така нестримна лють, ось їхня лють, ось їхня природа. Я вічно зустрічаю того хлопця, бо часто їжджу цією гілкою. Йому вічно дають мідяки, а я вічно читаю книжки. Я думаю, що за монстр урод та моральний терорист? Він думає, що за дурепа щоразу з іншою книжкою приросла до губ. Так ми і залишилися вдвох на платформі. Поїзд поїхав, монстр заспокоївся. Мені стало страшно. Дуже прошу вас убити, дядю Володю. Ним чітко окреслена моя юність, яка незабаром вимушена буде піти. Прошу вас убити дядю Володю, забрати з цих змучених стріх його порепаний «Жигуль», закрити його вікно з мужньою волохатою рукою і мундштуком, в якій цигарки без фільтра. Дядя Володя не любить дітей. У нього в квартирі і так є син. Внук також є у нього в квартирі, а дядя Володя не любить дітей. Тому, коли ми дітьми бігали прощовками по голові дяді Володі, він не любив цього і кричав на нас. Прошу вас, убити дядю Володю! Ним дихають труби, що в батареї вкручені і викликають повень. З серцем дяді Володі живуть таргани і вилізають на наші бутерброди поночі. Таргани топляться в нашому самогоні, який від того смачніший і м'якше п'ється, та іржавіє під дощем дядін «Жигуль». А наше покоління 90-х гралося лахміттям, як під час війни двох економік. Народжувати ніхто не хотів, тому нас було мало дітей 90-х. Тому ми стали імунною системою хрущовок. Нашим снідом стали новобудови. В честь відсутності ляльок і нормальної каші в гастрономах. В честь нашого загидженого тарганами дитинства і самогонки, від якої спилися наші батьки. В честь дефолта. Ми візьмемо мотузку і зробимо зашморг. І товсті волохаті ноги дядя Володі тонко труситиметься в конвульсіях над нашими головами.
Розливаючи самогон в наш потрісканий пластик, ти скажеш: дякую тобі, дядя Хрущов, за наше щасливе детство 2 на 2 і кухню 4 на 4. Господь благословить твій іржавий до болю Жигуль і папіроси без фільтра. Комахи підступно зливалися з проблиском зорь, міксуючи космос в одному горняті із жалем, тримали мене за обидві руки, поки я кричала, і вдосвіда обмивали рани мої загоєні. Я бачила чиюсь постать, і мені розхотілось підходити, бо кликали ж зовсім іншу. Вона стояла мені за спиною і дихала в скроні, дещо стурбовано, трохи поспішно. Стовбичила так, підбадьорена порухом вітру, дивилася вдалину, а може, дивилась крізь мене. І мені було жаль, пропускала сльози крізь сито, придушено зойкнула, молилася круговерті. Мільйони шукають рятунку у небо, коли вже втрачено все, підіймають очі нагору. Присушено губи повторюють «Шива! Шива!» І висмикує сонце із них нитки кольорові. А небо занадто величне й мале одночасно. Воно не народжувалося і не росло, не клало коханих зарано у домовини, не хотіло велосипед на Різдво, не сподівалося і не молило, і не звертало уваги на противагу усім, не звертало уваги на бозна що. Я бачила чиюсь постать, і мені розхотілось підходити, бо кликали ж зовсім іншу. Вона стояла мені за спиною і дихала в скроні, дещо стурбовано, трохи поспішно.